Одинадцятикласник Назар Гусарець готується до національного мультипредметного тесту. Прагне отримати якомога вищий бал, адже планує здобувати освіту юриста.
Це просто така гуманітарна наука, вона мені більш цікава, я поглиблено вивчаю історію, хочеться якось знати свої права. Здаю три основних – це українська, математика, історія, а також вибрав собі додатковий предмет англійська мова.
Іспит із цих предметів складатиме і Марія Мельник. З майбутньою професією, говорить, ще не визначилась, але до тестування готується у школі з репетиторами та в онлайн-форматі.
Найбільш дієво – це проходити тести минулих років. Вони дають практику і дуже добре допомагають засвоїти знання. Тому теорія, звичайно, без теорії нікуди, але саме закріпити теорію найкраще всього тестами. Не хочу говорити наперед, але сподіваюся на хороші результати.
До 3 квітня включно триває реєстрація для участі в основній сесії національного мультипредметного тесту. Як і минулого року, абітурієнти складатимуть іспити із трьох обов'язкових предметів. Це українська мова, історія України, математика. Четвертий предмет – на вибір.
Хочу звернути увагу, що маємо певні зміни щодо формату тестового зошита з історії України. Цьогоріч формат тестового зошита включає в себе весь період історії України.
Основна сесія НМТ триватиме з 14 травня по 25 червня, додаткова з 14 по 25 липня.
На кожен предмет дається по одній годині роботи. Робота буде складатися на пункті тестування із двох блоків. Перший блок включає в себе це 2 години роботи українська мова та математика. Далі невеличка перерва і другий блок роботи – це історія України і ось той четвертий предмет.
Зареєструватись на участь у тесті можна в онлайн-форматі. Також, за словами Ірини Ковальчук, на базі Хмельницького інституту міжрегіональної академії управління персоналом діє безкоштовний пункт реєстрації.
Потрібно подати обов'язково посвідчення особи, паспорт, немає значення, якого він зразка. Якщо це випускники минулих років, то їм для реєстрації обов'язково потрібен атестат. А випускники цьогорічні, вони будуть подавати довідку, плюс картка платника податків.
Після обробки даних у системі буде сформовано персональний кабінет із сертифікатом, який випускники повинні взяти із собою на іспит. Також на кожну персональну сторінку надійде інформаційний бюлетень із детальною інструкцією щодо проходження НМТ. З міркувань безпеки адреси, де відбуватиметься тестування, оприлюднювати не будуть. Ірина Муляр, Данило Біга, Ярослав Єфремов. Новини міста.